Просто хватит. Оно может быть вечное уничтожение. Может быть, очень много. Хватит хоть кого-то уничтожение Терористи в редуме. Дітят, или что? Почему родом бомбить? Почему дет сад бомбить? Вы бачила... <свят> <свят> там были, вы почему-то бомбили. Почему сапараты заняли теперь торьей уставить, подарок? Вообще, там если вот факт. после того, как то, так это никогда не будет. Без «но». Прекращении агрессии, а? без но. Мальчик, че що вы такие разумные? Чтобы убили-то. Скажите, все. Я что, в самый крайний? А тут не боится щоб ней. А что я должен тут бояться всего? Я выкликаю ситуацию. А, ви так. хочете зробити тут таке саме, як в Донецьку? Ви що, прикалуєтесь? Да. Ви шутите? Ви збираєте зараз вы людей? Шутите? Я збираю людей. Не перебивайте мене, будь ласка. Збирайте людей. Я не збираю людей, я один прийшов. Да один ви що? А я прочитала вчора, що ви тут збираєтеся всі. Я не збирала... да. нікого взагалі. Я вчора прочитала. Це. Я прочитала, прийшов, і все. Так і ви прочитали, пришел. Прочитали, я прочитала, прошел все. Не организовано, просто прийшли. Да. Надоело, що людей вбивають кожен день. І мені надоело, що народ радується цим вбивством. Мені це вообще неприятно. Я когда что народ радуется убийством в интернете, даже в личном общении. У меня вообще это крыша едет. Как это так? Мы полгода назад не думали, что мы будем... У нас где-то что-то будут бомбить, где-то кого-то будут убивать, где-то кого-то будут заживо сжигать, где-то какие-то снайперы. Вот. Мы даже не думали, что это случится. А сейчас эти же люди, которые полгода назад были в шоке, все были в шоке, когда побил студентов в Беркут. Были в шоке от этого избиения, 20 человек побили. Это очень плохо было. Но сейчас у нас 100 человек в день погибает на смерть и народ радуется половина радуется половина злится потом вторая половина радуется половина злится то есть в стране преобладает ненависть очень много ненависти я против агрессии и ненависти за мир во всем мире я никого не убивал оружие в руки не брал никакого здания не захватывал нигде ничего не ломал ничего не поджигал ничего плохого вообще не делал но началась война в моей стране при моем безучастном поведении. Я в это время на работу ходил, рабочие места создавал, пекарней своей занимался. Пришла война на мою родину. Я, я уже сижу, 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 сижу. Ну, сколько можно? А как вы думаете, как она возникла, эта война? Как я думаю, она возникла? Страну раскачали, накидали этих лозунгов, человека ненавистнических. Просто страну качали, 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 разрушили систему охраны. То есть армию разрушили, милицию разрушили, Беркут разрушили. Все, что держало Украину вместе, разрушили. И после развала подняли голову все экстремистские элементы. С одной стороны, это правый сектор и им подобные, то есть ну западноукраинские темы. А с другой стороны, подняли это русское единство, это Аксенов и ДНР, это восточные нацисты, ну националисты, скажем так. То есть западные националисты и восточные националисты подняли головы на фоне отсутствия государственного лидера. Вы считаете, что причина войны в языке? Одна из главных. Если бы русский язык был вторым национальным, я задал вопрос, 90% не было. Вы уже третий раз. С какими проблемами стыкаются русскоязычные люди в стране, что это вызывает у них чувство дискомфорта? Проблема самоидентификации. У меня проблемы нет. Почему? Проблема, проблема самоидентификации. Это серьезная проблема. Народ хочет жить, уважать свои проблема. традиции, проблема. жить свою культуру. вот конкретно. Жить да, да, и, и мне говорят, не говори по-русски. Элементарно. Фильм посмотреть на русском языке. Вот Хочешь зайти в кино и посмотреть нормальный, не русский фильм, а нормальный фильм на русском языке, американский в смысле. Понятно так, да? да? Я против убийств, значит я против Украины. Украина это убийство. Это Украина равно убийство. равно убийство. Ты вот так вот считаешь? Не надо на меня ловить. Вот. Еще себе. Человека можно убить. То есть надо сказать, что меня можно убить за то, что я против чего-то ты надумался. Так нельзя говорить. Тем более тут телеканал. Тут куча народа. Вот люди есть. Боевики, судя по-моему. Да. Ребята, ви відкуда? Скажіть мені, тому що вас хтось не бачить. А чому ви виїдемо туди? Да вони не бояться, вони просто наділи, мабуть, для бутасорії. Вони стояли так, що Да. да. Скажіть пару слов. Що сказати? Просто, просто. Що просто сказати? За мир чи за війну? За війну. Mm -hmm. Ми прийшли, щоб під, ну, підтримати продовження ну, АТО. А, тому що люди, які взяли в руки зброю, вони... Хотять розробити нашу Україну, тобто поділити на дві частини, і іншу частину, ну тобто, підтримують Росію і анексію Росії на Україну. А як тому як ми живемо в Україні, яка є суверенною, незалежною? Ми повинні підтримати наших е, наші збройні сили і підтримати наших хлопців, які там воюють зі зброєю в руках. Е... Проти терористів. В Києві немає, але ми прийшли, щоб отакі люди, як він, не ходили. Ну, щоб показати, що немає в Києві терористів, що ми повністю підтримуємо наших хлопців, які там воюють за незалежність нашої держави. Чому у вас таке? Тому що в структурах міліції ще залишилися люди, які, які підтримують Росію, які, ну, тобто так звані кроти, які і, і завдяки їм деякі операції АТО зриваються. А, ні, в мене є знайомі. А яким чином ваше обличчя може... Ну, просто для власної конспірації. Для власної конспірації, то. Безпека, що. для так, вас це безпека. Це своя безпека. Тобто ви боїтеся, що потім, якщо ви вийшли сюди, це може бути якісь наступно. Так, наприклад, якщо буде... я буду приймати участь там у, то, то десь моє обличчя покажуть і. Ті люди які, люди, які будуть сидіти у структурах міліції, які здають о, інформацію російським спецслужбам, щоб мене потім там, не вбили чи не е, взяли в полон і так далі. Ну, Тобто, якщо спеціально, тобто, мене не взяли в полон чи щось інакше таке. Ви що кажете? Який карвалога? Що? Попогано. Так що, ну, вийдіть звідси. Що? Нас держала, ми що там не Хлопці, які пішли там і загинули. А ви пошли злотиться, на лоші подало! Якого хляба! Там що, нам вже мало вішали? Я не зі своїми сімейними, скажімо так. І нам не треба. І товариші. Ну, а, до речі, Сумова, вона і була регіонали, до речі. Ти що, знаєш, вона балотувалась від цього району. І вона оце, от, типу такий стиль, як під Юлю, просто, коротше, поприкалилася. Тобто вона такою прям? Ну це мій район. Я не хочу. Невже не ви думаєте, що там земля не ворушиться від душу мить всі люди? О, там сотні тисяч, тисячу та так під таблею не палають. <гаде> я, я, я просто я може прикрити, просто геть звідти. Не поплюшне українську землю і загибли. Я прошу. Та <гаде> <гаде> ми за Україну. Ви за Україну. За яку ви Україну? Новоросію! Мало! Що називається? Yeah. Як yeah. вони називають? Yeah. Yeah. За яку Україну ви тут, люди? Скажіть мені, щоб я заспокоїлася, тут не була павкою, не була клоном за яку Україну? Ну yeah. ска... yeah. За yeah. yeah. а як називається? Yeah. Yeah. Щепки, yeah. не на І yeah. ще yeah. в кутину. Yeah. Так yeah. за яку Україну? Просто yeah. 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 Скрип, yeah. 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 За яку Україну? Шановні, я з Києва. Виростає обожню українську мову і мої йде а Україну, а вони, а вони? сто Ну, служить жалоби, що до тебе ж ні в кого не були з вас. Нічого цю пасу, нічого.